11 квітня в Миколаєві спостерігається аномальна погода через висотний потужний циклон. У місті мінусова температура, сніг, ожеледиця та пориви вітру від 15 до 20 метрів на секунду, говорить синоптикиня Ульяна Трубиціна. Місцева жителька Ірина каже, чекає на автобус близько 20 хвилин.
Стоим на Варваровский, на 79-й автобус. И теперь еще минут 15, наверное, надо ждать. Очень долго нет, и дороги не чищены. Надо было давно уже технику вывести, еще часов в 5 утра. Безобразие. Посмотрите, 10-й час, дороги совершенно не чищенные.
Людмила стоїть на зупинці недовго, проте каже, з вікна спостерігала, як курсує транспорт.
Тролейбуси ходили рідко, маршрутки теж рідко. Ну, зараз оцю дорогу розчистили, я думаю, все наладиться.
Директор комунального підприємства «Миколаївпастранс» Дмитро Тисленко говорить, погодні умови ускладнюють роботу підприємства, втім робота триває у штатному режимі.
Усі 38 одиниць автобусів транспорту вийшли на маршрути міста та обслуговують наших містян.
В повному обсязі продовжує роботу й електротранспорт, говорить заступник директора комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Микола Копійка.
Працюємо в штатному режимі, повний випуск рухомого складу сьогодні був. Аварійні служби на лінії працюють, контактну мережу ремонтують. Сьогодні на маршрутах 50 одиниць тролейбусів і 27 одиниць трамваїв.
Головний інженер комунального підприємства «Експлуатаційне лінійне управління автодоріг» Денис Барашковський попереджає водіїв, що виїзд на дороги міста в таких погодних умовах на літній гумі може призвести до аварійних ситуацій.
Було створено дуже багато небезпек, аварійних ситуацій та, на жаль, і аварій. Люди не могли справитися з керуванням цих своїх транспортних засобів, і на спусках і підйомах утворилися великі затори. На жаль, це заважало нашій техніці працювати. Більш-менш зараз патрульна поліція всі питання вирішила, дороги очищені, кількість машин зменшилася, і підприємство посилило і додало ще 8 одиниць техніки на обробку саме реагентами міських вулиць і 4 машини з відвалами. Вони на проспектах, на великих магістралях очищують від великого вже шару снігу дороги міста.
Крім того, зниження температури створило проблему з теплом у лікарнях, оскільки не всі вони забезпечені індивідуальним опаленням, говорить заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Юрій Гранатуров.
Там, де це можливо, там, де є індивідуальне опалення, альтернативне опалення, там проблем немає. Що стосується ТЕЦ, я маю на увазі обласний центр міста та облтеплоенерго, там потрібно цю ситуацію з'ясувати безпосередньо з власниками.
Більш за все, це лікарні міські і має чи не має технічну можливість зараз ТЕЦ, вирішує місто Миколаїв, його міська влада.
Начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Миколаївської міської ради Роман Возняк каже, через негоду в Миколаєві оголошено помаранчевий рівень небезпеки.
На сьогоднішній день місто працює, комунальні служби розчищають основні автошляхи, центральні вулиці розчищені. Я особисто роблю об'їзд і перевіряю. Ми можемо констатувати, що затор на Варварському мості вже ліквідовано. І наші комунальники, не дивлячись на всі погодні умови, продовжують також ліквідовувати наслідки шахедної атаки, яка відбулася вночі 10 квітня на місто Миколаїв.
За словами синоптикині Ульяни Трубиціної, опади завершаться до кінця доби 11 квітня. В ніч проти 12 квітня очікуються заморозки до мінус 5 градусів, що може створити ожеледицю на дорогах. А вдень температура сягатиме від плюс 5 до плюс 10 градусів. Та в подальшому в Миколаєві теплішатиме. Аліна Ковальчук, Валентина Гурова, Юлія Голокоз, Роман Волинський. Суспільне. Новини. Миколаїв.